После праздника Покрова Божией Матери Церковь предлагає нам в назидание житіє блаженного Андрія Христа Юродивого. Тот самий, котрий видів чудесне явлення Божої Матері. Це був слав'янин, котрий подвизався в той час у Константинополі. І одного разу, іще з юності, Андрій видів сон. А в сні він видів дві армії – чорна і біла. І увидів вінці. І Господь йому каже: видиш, і сі вінці нагорода небесна тому, хто займе сторону білої армії і буде побіждати чорних. Ясно, впервые во сні Андрій увидів, що в мірі є ангельська сила біла і чорна сатанинська, і чоловік покликаний управляти собою і ніколи не піддатися сатані. Но Господь сказав йому, щоб ти достиг совершенства, возьми на себе подвиг юродства. Тобто, коли чоловік здоровий, розумний, но веде себе, як будто би він ума лишений. Для чого? Коли чоловік не способний управляти собою, настільки велика гордость, що нічим її не можна уменьшити. Чоловік гордий просто вмирає від гордості. І от святі отці-подвижники мали такий подвиг, подвиг юродства, коли вів себе, як будто він слабенький, нерозумний, дозволяв собі, щоб його унижали, оскорбляли і так далі. І от цей чудний Божий муж став потім прозорливим і увидів явлення Божої Матері, що потім послужило і созданню праздника Покрова Божої Матері. Но именно видение чорної і білої армії нині ясніше відкривається в житті священномученика Кіпріана і мучениці Юстини. Кіпріан був великий у третьому віці при Декієві маг, по-нашому по-русинськи босоркун, котрий робить всякі сатанінські формули, движення, заклинання. І його колись втягнули у сатанізм, і він поклявся сатані, що якщо сатана буде йому допомагати, то він віддає йому самого себе. А сатана пообіцяв йому, що зробить його великим командиром після смерті в пеклі.
Не знав, не розумів Кіпріан, що творить. Подобно тому, як і не розуміють люди, котрі в цьому світі волею і неволею, порозумінням чи нерозумінням ставуть богопротивниками, сатаністами, фактично поклонниками духа сатани. Що ж сталося? Кіпріан много робив діл, кого треба ворожив, він мав сотні, тисячі бісов і направляв їх на ті жертви, котрі було треба заворожити або одворожити. Но вдруг одного разу Кіпріан увидів християнку Юстину. Скромненька, розумна, красива дівчина, ходить до храму, молиться. І він хотів її полюбити і привлечи її до себе. Но вона відповіла йому: я свій вибор у женихах зробила. Мій жених Христос Ісус, я готуюся бути наслідницею Царства Божого. Як будто би подсказала йому, а ти, Кіпріане, готовишся бути наслідником пекла. По крайній мірі, Кіпріан міг ото догадатися, но сперва хотів іспользувати свою силу проти неї і напустив на неї бісов. Но простенька, худенька дівочка молитвою, постом і крестом одганяла сатанінське наваждення. Пішов на крайність Кіпріан, навів мор на ціле селення, на родину її. Но силою молитв Юстини все це розпалося. І коли село виділо, що Кіпріан, знаменитий маг, робить, що хоче, а нічого не може зробити проти юної християнки Юстини, село привернулося до Христа, а Кіпріан був поражений силою Христовою і, і пішов сам, покаявся местному єпископу Анфіму, спалив усі сатанінські чорні книжки і став християнином, а в будущому потом, як сам, так і Юстина християнка в часи гонений потерпіли мученическу кончину. І так Андрій видів у сині два полчища. Тепер уже в житті Кіпріана розуміємо полчище ангелів і полчище сатанів. Етої страшної для людей невіруючих сили, страшної. А для православних А для православних кресне знамення. Цілу ніч камлали ворожки, гадалки, екстрасенси, а християнин помолився, перекрестився та й перекрестив ту воду, або ту їду, або якісь там речі, котрі закамловані там, де робили сатаністи свої движення, все пропадає. Колись таку силу увиділи наші предки в часи Кирила і Мефодія. Ведь у Карпатах жили язичники. Да, вони не знали глибин сатанінських. Вони не знали по апостолу Павлу, по, по Євангелію, но вони не були християнами. І ворожки, гадалки, кстати, вони донині стали, звісно, в меншинстві. Хоча недавно ми читали статистику, що в Україні офіціально тринадцять-чотирнадцять тисяч православних священників і сто тисяч ворожок. Коли переведе нас Господь у вічний світ, нас будуть чекати білі світлі ангели, котрі засвідчать перед Господом наші, хоч невеличкі, но подвиги, хоч невеликое, но світло святости, з котрим ми можемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.